Раз, джентльмені, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. знову. Пальне на нулі. Завжди якісь проблем. Імпосібіль сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Саме! <пофір> а ти швидко її вийняв? We! Oui, oui, швидше не виймеш. Uh. Ah! Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут. Uh. Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. <рі> ви першими випробуєте нашу суперсіроботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. <рі> Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя мегапосіпаки! <mí toys> hey ah, no <mí fais -ham> Oh, Hey, Jeremy, tu ini! Jika anda Tu problema. ada masalah. Hei! Hei! Пана беті, бритні, як я скажу, що мене звати бритні. Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри і дід, яка бреше усім. Нічого такого. Чула, чула, бреше знову. Феноменаль як майстерно. Хм.